В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Кабінет міністрів на засіданні у вівторок затвердив стратегію продовольчої безпеки до дві тисячі двадцять сьомого року. Серед запропонованих заходів – створення держрезервів, розмінування угідь та можливе регулювання цін на їжу. Тему обговоримо з гостем студії Сергій Якубовський, доктор економічних наук. У нас сьогодні. Дякую, Сергію, що ви тут. Вітаю.
Добрий день.
В уряді перелічили основні виклики для продовольчої безпеки України: порушені ланцюги постачання, обмежені можливості експорту морем, порти Миколаєва, Херсона наразі не працюють, порт Маріуполя в окупації, заміновані території та складність забезпечення базових потреб у прифронтових регіонах. Які є ще виклики?
Е, ну, я би все ж таки додав до проблем, з якими стикається українська економіка, це все ж таки високий рівень монополізації. Тому що в сільському, сільському господарстві, як і в інших галузях економіки, ми стикаємося з тим, що є, наприклад, лише один постачальник струму, є лише один постачальник води, і це завжди проблема. Ну, ми бачили зараз трохи краще з, з електрикою, але все ж таки, коли немає диференціації на ринку, то це, це проблема. Це проблема, наприклад, є маленька Молдова, яка за територією менше, ніж Одеська область, але там навіть в межах однієї країни різні тарифи на енергопостачання, бо різні європейські компанії надають ці послуги. Якби це було в Україні, то менше було проблем, тому що монополізм – це велика проблема. А що стосується ситуації, наприклад, з транспортуванням продукції, то вона зараз значно є кращою, ніж була в минулому році, тому що, да, дійсно, ну, Херсонський порт та Миколаївський не працюють, але те, що зараз дає нам Одеський порт, що дає порт Ізмаїл, це більше, ніж навіть було до початку повномасштабної війни. Тому що, тому зараз цієї проблеми, ну, вона менша, ніж була. А, але
Але є небезпека в Чорному морі у вигляді мін, так? Тобто це такі ситуативні проблеми.
є, але все ж таки, все ж таки налагоджений цей коридор, і uh-huh. дуже багато судів, вони проходять в Одесу, в одеські порти, то суден.
Суден, так?
Тобто тут, тут ну, спрацьовано, на, на, на мій погляд, дуже непогано, і це допомагає сільському господарству, тому що експорту продукції в країни Азії, що дуже важливо. Тобто цього не було у двадцять другому році, а зараз вже є, і це додає можливості для розвитку сільського господарства України.
Також проблемами є зруйнована система зрошення на півдні на площі п'ятсот тисяч гектар внаслідок теракту на Каховській гідроелектростанції і руйнування виробничих потужностей та зменшення виробництва на діючих. Що ми знаємо про ситуацію зі зрошенням на півдні?
А, ну, ми небагато чого знаємо, тому що ситуація там досі складна. Знаєте, я тут дещо був здивований, ну, рішенням уряду, тому що ну, прийнята програма, вартість якої дорівнює близько п'яти мільярдів гривень на рік, і, і шістдесят відсотків цих грошей планують витратити на розмінування територій. Ну, ну, на мій погляд, це поки що ну, не треба робити. Чому? Тому що, на жаль, війна триває. Да, є оптимістичні такі погляди і в уряді, в інших гілках влади, що все може закінчитись дуже швидко, але все ж таки, на мій погляд, от розмінування – це не на часі, тому що ворог, на жаль, на мій погляд, не змінив мети, він буде намагатись завоювати південь України і Одесу. І для мене, як для одесита, безпека передусім. Тому от ви мене спитали про ці території на Херсонщині. Ну, я знаю, що там є небезпека, але, на мій погляд, якщо навіть вона залишиться, якщо навіть там буде більше мін, ніж зараз, щоб агресор не міг пройти цю територію, то це більш важливо для країни в цілому і для півдня, ніж розвиток цих земель зараз для сільського господарства. Тому що це дійсно може додати деякий, ну, приріст в сільському господарстві, але от саме безпека, і хай цей регіон залишається без сільського господарства, головне, щоб там була надійна оборона і міни в тому числі. Тобто, тому про цей регіон я не думаю, що його зараз можна розвивати, тому що з іншого берегу Дніпра знаходиться ворог і постійний обстріл. Тобто тут, ну, дійсно, поки не закінчиться війна, цей регіон не буде, не буде, ну, зростати у сфері економіки, тому що, ну, інші складові важливі, є більш важливими у сфері безпеки, ніж розвиток сільського господарства там.
Пропоную почути ще одного спікера, який долучається онлайн, БОРИС ЮРЕСКУЛ, керівник селянського фермерського господарства «Колос». Борисе, вітаємо, що... дякую, що ви з нами.
Так, вітаю, доброго дня.
Борисе, я правильно знайшла інформацію, що ви на господарстві займаєтесь вирощуванням зернових культур, крім рису, бобових культур і насінням олійних культур?
Ну, рисом не займаємося, о, тому так, олійні, зернові – це наш такий напрямок. О, для півдня тут дуже такий неширокий вибір культур, з якими ми можемо виходити з такоюсь рентабельністю в нашій зоні.
Через палючу спеку і вимкнення електроенергії, які у вас є виклики в роботі?
Ну, виклики сьогодні на сьогоднішній день – це те, що в таких умовах працювати не, не просто, але е, можливо, і, кажуть, це ще не саме таке великі проблеми, які ми маємо сьогодні. Е, саме те, що для півдня стає критично важливим, це е, засуха, температурний режим. Е, от якраз погодні умови для нас стають самим більшим таким викликом в нашій роботі.
Одна з цілей стратегії продовольчої безпеки – це саме безпекова компонента. Держрезерви з агропродукцією, є питання логістики, розмінування сільгоспземель, ми вже про це згадували, приведення у відповідність до європейського, українського законодавства. Борисе, питання безпеки збору врожаю, його зберігання, реалізації дуже актуальні зараз для аграріїв Одещини. Як ви справляєтесь з цим, як держава допомагає?
У цьому році з логістикою, з збутом вже набагато краще, запрацювали вже, так сказати, великі порти, тому вже в порівнянні з тим роком набагато краще стало. І ті ціни, які сьогодні складаються на ринку, вони вже дають позитивну динаміку нашого, нашої, сказати, продуктивності, нашого е, результату нашої праці. Але як для нашого регіону остається якраз те питання, яке можна частково вирішувати, це розвивати зрошення. Це те, чого потребує і вже є кроки напрацювання, е, сказати, в реалізації проєкту цього напрямку. Ми сьогодні е, якраз вчора мали таку зустріч плідну, приїжджали з Києва представники <clears throat> програми підтримки по зрошенню. Оцей напрямок дуже є великі резерви, якщо до його йти разом. Держава, гранти, за заінтересовані суб'єкти господарювання. От для півдня тут резерви є великі.
Чи можна говорити про те, що система зрошення на наступний рік зміниться для Одещини, стане більш розвиненою, кращою?
Ну, позитивні зрушення вже є. Закон тридцять один нуль два, він зрушив це питання. З двадцятого року вже ці кроки і на законодавчому, сказати, напрямку вже зроблені, і вже є гуртування, вже там вісімнадцять О В К вже сьогодні в Україні існує, і вони вже починають працювати, що дає можливість інвестувати вже кошти у розвиток меліорації, яка була на балансі держави, але сьогодні так закон передбачив, щоб ми вже ставали, так сказати, учасниками фінансування даного напрямку, і відкриваються дуже такі гарні перспективи, щоб восстанавливати те, що було, і навіть будівництво нового. Тому я вже бачу, в цьому є позитив. Якщо навіть в нашому господарстві там двадцятий рік ми не зрошувалися, оскільки система була не працююча, то сьогодні ми там вже вийшли там на дві тисячі гектар за три роки. От. І бачу в цьому динаміку.
Щодо цін на продукцію, яку ви виробляєте, як вона зміниться в порівнянні з минулим роком, чи буде ріст цін в цьому?
Ну, аграрна продукція, на жаль, виробник на неї не впливає. Такий, як би сказати, це наші реалії, тому, як би сказати, на погоду не впливаємо, на ціну вирощу не впливаємо. У нас така, як би сказати, частково тільки те, що ми можемо там е, на її кількість частково впливати для вирощування. Тому ціна для аграрія якраз є вирішальною в його роботі. І якраз, на жаль, складається так, коли ми вирощуємо більше, вона дешевша, вирощуємо менше, вона дорожча. Ціни в порівнянні з, то, з тим роком вони кращі, о, але є така, ну, опасність, я би сказати, що коли їх починають регулювати, то тоді все збивається і, як то кажуть, хтось із цього може постраждати. Тому якраз наповнять ринок продукцію – це самий кращий такий фактор регулювання. Коли її більше, ціна природно зменшується. І це має позитивно для тих, хто купує, хто переробляє продукцію, і кінцевий споживач нашої продукції тоді получає, мав би получати дешевшу кінцеву продукцію.
Останнє питання. Кабінет міністрів заклав кошторис стратегії чотири цілих дев'ять десятих мільярдів гривень щороку до дві тисячі двадцять сьомого року. Є два етапи – дві тисячі двадцять четвертий – двадцять шостий та дві тисячі двадцять сьомий роки. Попри різні завдання, структура видатків щороку прописана однакова. три мільярди гривень на розмінування, сімсот мільйонів гривень на боротьбу з хворобами тварин, один мільярд гривень на компенсації вартості сільгосптехніки і двісті мільйонів гривень на підтримку аграріїв.
Борисе, якої підтрим... яку підтримку від держави маєте на зараз, які це суми і якої потребуєте?
Ну, на зараз і на попередні роки такої прямої підтримки ми не отримували від держави. Ті програми, які працювали, вони здебільшого були на дрібних сільхозвиробників. О, те, що запрацювала в цьому році програма часткова компенсація на покупку вітчизняної техніки, деяку купили, але ще не отримували кошти. Тому те, що є сьогодні в такий нелегкий час, що держава ще спромоглася такі мати програми, я думаю, що це вже добре, це вже позитивно. Всіх коснуться воно не може торкнутися, тому навіть якщо для когось воно буде сьогодні дуже, воно буде дуже такою, ну, необхідною, позитивною підтримкою для любого сільхозвиробника, якщо є від держави таке підкладене плече. Тому ми особисто, би сказати, прямих таких не мали, але раз є, значить комусь буде вже трошки легше.
Борисе, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що долучились. Борис Юрескул був з нами на прямому зв'язку. За даними Кабінету міністрів, останні роки витрати на їжу в українців займають дедалі більшу частку. За останніми доступними даними Держстату у дві тисячі двадцять першому році в середньому за місяць українці витрачали п'ятдесят один відсоток доходів на їжу. Через стрімку інфляцію в двадцять третьому, в двадцять другому, в двадцять третьому роках, зокрема на продовольчі товари, частка могла зрости. Як суттєво могла змінитися ця частка витрат?
Е, е, ну, знаєте, я був дещо здивований е, от, чиєю частиною постанови уряду стосовно продовольчої безпеки, тому що ну, частка доходу, який витрачається на агропромислову продукцію, ніяким чином не пов'язаний з розвитком, розвитком агропромислового сектору в економіці країни. Це залежить лише від доходу населення. Тобто можна побачити цифри, які навів уряд в Європейському Союзі, частка споживання сільськогосподарських товарів десь чотирнадцять відсотків, у нас більше, ніж п'ятдесят відсотків. Це не тому, що вони їдять менше м'яса чи іншого, а тому, що їх дохід десь в чотири рази більше, ніж у українців, і тому споживаючи, тобто вони витрачають, може, стільки ж, але частка, вона знач, значно менша.
І витрачають менше.
Тобто тут мова не йде про продовольчу безпеку, а йде про рівень доходу населення. Тобто якщо люди будуть отримувати більше грошей, то і частка на цю продукцію буде знижуватися. Тому відсоток, да, буде знижуватись.
Відсоток буде падати, це так.
Тому тут немає ніякої кореляції. Щодо планів уряду, щоб ця, ця, ця частка вона зменшила, це добре, тобто вони планують, що доходи населення будуть зростати. Щодо вашого питання двадцять третьому, двадцять другому році, двадцять четвертому, так, я думаю, що Частка доходу, яка витрачається на споживання продовольчих товарів, вона збільшилась, тому що і ціни зросли, ну і для більшої частини населення, я думаю, що доходи, якщо і зросли, то цей ріст він менший, ніж зростання цін. Тому українці витрачають більше, але тут треба думати саме про збільшення доходів населення і підвищення ефективності функціонування в цілому сектору агропромислової продукції. Тому що, ви знаєте, якщо ми йдемо в Європу, то ми маємо створювати агропромислові кластери, як, наприклад, в Німеччині чи в, в Італії. Знаєте, от, ну, колись до війни, там, коли я бував в Італії, я, я ну, завжди шукав житло біля... Е, е, да, біля, біля е, магазинів Кооп.
Фермерського господарства.
От так звана кооперація, яка колись була в Україні. Да? Тобто є кооперація між е, тими, хто продає продукцію, тими, тими, хто вирощує, і е, місцевими, місцевими органами влади. І вони допомагають один одному, і це дозволяє вирішувати більшість проблем сільського господарства. От що ми почули від Бориса? Да? Він сказав, що ціна – це проблема. І ціна на сільськогосподарську продукцію – це проблема в будь-якій країні, тому що ніхто не знає, що буде з кліматом, чи жара, чи, чи спека, чи навпаки. Да? Тому в Європейському Союзі значна кількість продукції, вона продається за форвардними контрактами. Тобто а, сільхоз, сільхозвиробникам пропонується, що, наприклад, наступної, наступного літа мережа, наприклад, Кооп, вона закупить там картофлі таку-то кількість за такою ціною.
Так. Так. Такий тонаж, так.
Да, і, і таке інше. І це допомагає, тобто, тому що в цій ситуації там, ну, мінімум п'ятдесят відсотків продукції е, аграрії, вони знають, що вони зможуть продати.
Вони реалізують, вони зароблять, так.
Да, да. І це впливає на ціни, не державне регулювання, тому що те, що я почув, державне регулювання, це, вибачте, зло.
Угу.
Коли держава починає регулювати ціни, то завжди буде чи, чи дефіцит, чи профіцит. Наприклад, електроенергія, да, держава встановлює низькі ціни, тому у нас дефіцит. Е, приклад палива. Да? Держава не втручається, будь-який трейдер може виставляти любі, будь-які ціни, ну, якщо це все законно, на е, заправках, і ми бачимо, що немає черг. Тобто ринок краще регулює ціну. Тобто, якщо держава почне регулювати ціни на сільськогосподарську продукцію, це буде погано. Але якщо завдяки форвардним контрактам можна буде допомагати аграріям, щоб вони знали майбутню ціну на товар, і вони зможуть планувати, вони будуть знати, що оце от ми точно отримуємо, а потім вже можна ризикувати, більше вирощувати, менше, але вони будуть знати, що певну суму вони отримують. І якщо на це будуть сплановані витрати держави, це буде дуже добре, тому що, наприклад, в Європі це регіональна влада, вони знають краще, як що вирощується, і вони допомагають цим кооперативам. Саме Для того, щоб були форвардні контракти, тому фермерство в Європейському Союзі, воно, ну, там менше ризиків, ніж в Україні. І оце було б непогано зробити в Україні теж.
Тут би місцеві влади могли втрутитися, так?
Так, ну а як же, от, ну, Борис сказав, що от в Одесі є специфічний клімат, тут такі культури вирощуються, в інших регіонах інші.
Угу.
І тут можна було б от налагодити таку кооперацію, і це дійсно допомогло б розвитку сільського господарства в Україні.
Так. В ефірі сьомого каналу Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, сказав, що до другої половини серпня ціни на м'ясомолочні продукти і овочі зростуть в межах п'ятдесят відсотків. Причини – російські удари по критичній інфраструктурі та відключення генерації світла. Як споживачі вирішуватимуть питання закупівлі продуктів? Будуть шукати дешеві замінники?
Ну, я, знаєте, все-таки б не, не казав такі цифри, там на п'ятдесят відсотків зростуть.
В межах п'ятдесяти.
Ми в межах це може на один відсоток і на п'ятдесят. Я думаю, що зростання буде там п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків, але не більше. Тому що, ну, знаєте, у наших аграріїв труднощі були і до війни. І зараз є. Ці удари, вони, ну, вони не вплинули суттєво на, на сільське господарство тільки через те, що дійсно проблеми зі струмом, з електроенергією. Але, ну, може, в певних там галузях це дійсно проблема. Але, ну, ви знаєте, ми, ну, бізнесмени в Україні, вони люди дуже такі розумні, і вже в літ, взимку двадцять другого — двадцять третього року були закуплені генератори чи потім. Тому, ну, я не чув, щоб у когось була проблема, що там є холодильник і, і він втрачає продукцію, тому що немає струму. Тобто є генератор, да, дійсно, це коштує значно більше, ніж...
Обслуговування
Да, да. Але, але все ж таки я не думаю, що будуть якісь такі суттєві втрати в сільському господарстві. От спека, так, вона може вплинути на врожай деяких видів продукції, але я думаю, що, наприклад, для е, пшениці, для інших, вона не, не, не буде критичною, ця спека, але це може вплинути.
для рису, кукурудзи, соняшника – це неприємно.
Да, може, може, да, да. Але це те, що Україна е, виробляє значно більших обсягах, ніж е, може продати на власному ринку. Тобто із-за цього доходи можуть знизитись, якщо світова ціна знизиться. Якщо завдяки спеці, бо спека є не лише в Україні, в Європейському Союзі, в інших регіонах. Тобто, якщо ціна зросте, то українські аграрії отримують не менше, ніж, ніж навіть якщо вони зберуть менше врожаю. Але це на внутрішньому ринку не, не вплине, тому що ми, ми вирощуємо більше, ніж споживаємо. Щодо м'яса, щодо молока, дійсно, у нас є і так дефіцит. Але і тому ми імпортуємо багато продукції з Європейського Союзу. І я думаю, що тут буде певне заміщення імпортом, але воно не вплине так суттєво, як було сказано, на ціну, тобто ну, десять, максимум п'ятнадцять відсотків.
Угу.
Тож, тобто в межі, в межах споживчої інфляції, яка є зараз в Україні, тобто тут не буде якоїсь критичної ситуації на ринку.
Одна з цілей продовольчої стратегії продбезпеки – це наповнення ринку агропродукції, і її уряд намагатиметься вирішити за рахунок агропродукції, е, співпраці з країнами з Європейського, Європейського Союзу, Сполученими Штатами Америки, Британією, Канадою, розвивати також співпрацю з країнами Азії, те, про що ви вже згадували, з особливим акцентом на розширенні співробітництва в аграрній сфері з Китайською Народною Республікою. Які тут можуть бути взаємообміни корисні?
Ну, тут я повністю погоджуюсь з акцентом, тому що ну, у нас, знаєте, останні декілька років ну, співпраці з Китаєм взагалі не було. Але е, на минулих вихідних Байден знявся з виборів. І вже вчора міністр іноземних справ України вже був в Китаї.
Іноземних.
Да? Тобто тут, я думаю, що певна, певна є кореляція між е, цими подіями, тому що е, Китай має величезний економічний потенціал. І саме Китай для Китай має величезний дефіцит на ринку агропромислової продукції. Тому коли почав працювати коридор, а тут, я впевнений, велика заслуга саме Китаю, тому що він надавив на Росію, тому Росія не чіпає торговельні суди, кораблі, які заходять в одеські порти. Тут Китай і те ж саме з енергетичною безпекою, тому що Китай був категорично проти використання Росією ядерної зброї і нападів на українські атомні електростанції. Тому у нас ситуація буде з електрикою взимку, я думаю, що не гіршою, ніж влітку, тому що ці дев'ять енергоблоків, їх Росія не буде чіпати саме завдяки Китаю, тому що Китай зайняв таку тверду позицію: ні, тут не можна, тут не можна. І Китай – це дійсно могутня держава. Тому добре, що розвивається співробітництво, добре, що включили Китай, і Китай, от саме китайські інвестиції, вони можуть допомогти, тому що е, дійсно наш агропромисловий сектор, він потребує інвестицій. Європейці, американці, вони найближчі роки нічого в Україну В сфері агропромислової продукції вкладати не будуть. В сфері оборони, я думаю, що да, буде допомога, але в цій сфері тут ризикований дуже великий ризик, і європейці, американці не підуть. А китайці, яких багато грошей, які зацікавлені в тому, щоб вирощувати тут продукцію, вони будуть вкладати. І саме в цьому напрямку, я думаю, що може буде ефективне, може розвиватися ефективне співробітництво, особливо в Одеському регіоні, тому що тут є порти, тут є території, і я думаю, що тут можуть бути вже найближчі часи китайські інвестиції, і їх не буде чіпати країна-агресор, тому що вона дуже залежить від Китаю.
Наостанок, уряд вважає, що український агропромисловий комплекс може в короткостроковій перспективі стати найпривабливішим інвестиційним портфелем, який оцінюється в п'ятдесят сім мільярдів доларів. Серед пріоритетних напрямків – іригація, елеватори, біогаз, готова продукція, овочі, фрукти, молочні, м'ясні продукти, насіння та сільгосптехніка, продукти глибокої переробки. Які в нас є перспективи?
А, ну, в цілому, в цілому.
Вже за час воєнного стану, давайте не після перемоги.
Ну, от за час воєнного стану, ну, я не думаю, що ми отримуємо так багато грошей, як написав уряд, він завжди там завищує цифри. Так само, от, наприклад, от ці програми, я казав, що шістдесят відсотків буде, піде на розмінування. Ну, я думаю, що там якийсь грант отримали, саме тому а, а, записали ці цифри. Ці гроші не будуть витрачені, це добре, я сказав ще, тому що безпека перед усім. Хай хтось їх заробить, але краще, щоб залишалась перешкода на шляху <laughs> до нас з боку ворога. А тому, ну, тут треба розуміти <laughs> політику уряду. А щодо інвестицій, то є дві країни, які можуть зараз інвестувати. Перш за все, це Китай і Туреччина. А чому? Тому що їх інвестиції не буде чіпати Росія. Ще раз, вона дуже...
Є, є попередні домовленості між країнами, так?
Тому що Росія дуже залежить від Туреччини. Ми розуміємо, це шлях в Чорне море, а від Китаю від усього. Тому тут треба розвивати е, ці, е, ці стосунки, і я думаю, що е, навіть під час війни ми можемо отримати, ну, не п'ятдесят сім мільярдів, ну десь там п'ять-сім мільярдів на рік, що теж буде непогано. Для зберігання продукції, ну то, що тут написано, тому що дійсно проблеми зі струмом, якщо будуть якісь така, наприклад, з боку е, Туреччини, це додаткова генерація електроенергії, а з боку Китаю це переробна промисловість е, в агробізнесі, то тут можна це комбінувати і дійсно виготовляти продукцію, яка буде і для українського ринку, і для ринку цих країн, які зацікавлені в агропромисловій продукції з України.
Сергій, уточню по Херсонщині. От це з однієї, з одного боку розумна думка, так, з приводу того, що має бути перешкода між ворогом і півднем. Тобто має бути десь стоп, там, де вони розуміють, що це стоп, так, і там, де ми можемо захищатися, але тут нехай воєнні експерти краще скажуть.
Да, да, тут, да.
От, але ж вирощення продукції для Херсонськ-, для Херсонщини вже є частина агропромислових комплексів, які перебрала на себе Одещина. Тобто ці всі підприємства будуть роззосереджені по території України і напувати, так, годувати Херсонщину.
Ні, я думаю, що Херсонщина там є, є території, які вони, я думаю, що для Одеси не будуть вирощувати.
Для себе вони будуть вирощувати, так?
Ну, мова йде про ті території, які заміновані.
Так.
Розумієте? Тобто, ну, це, я так розумію, дуже близько до, до ворога. Тому ці території, може, хай залишаються зараз без вирощування агропромислової продукції. А те, що за Херсоном у сторону, в бік Миколаєва, я впевнений, що там вже, вже працюють українські аграрії, і ми побачимо херсонські гарбузи в Одесі цього літа. Я сподіваюся.
Сергію, дуже дякую вам за розмову. Дякую, що завітали. Сергій Якубовський був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.